У Підкамінській громаді також відбулися відпрацювання, під час яких розповідали людям про правила пожежної безпеки. Розлогіше у сюжеті. У Підкамінській громаді знову відбулися відпрацювання, де для мешканців провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо заборони спалення сухостою, ознайомили з правилами пожежної безпеки перехожих, а також завітали до місцевого навчального закладу, де у класі безпеки розповіли про мету та завдання відпрацювань.
Ні в якому разі не спалювати рослинність після жнивні рештки на полях. Це категорично забороняється, особливо зараз в таку погоду, коли почнуться жнива, коли почнуться збирання після жнивних залишків. Друге, виявлення небезпечних предметів. Пам'ятаємо, бачимо або виявляється якийсь небезпечний предмет.
Українська сто один.
У нас це може бути чи гранати, інше, якісь протитанкові міни. Потрібно його не чіпати, не підходити, повідомити оточуючих і телефонувати або ж на сто один, або на сто два. Наступний момент. Спостерігається ріст пожеж в житловому секторі. Тобто, чи це господарська будівля, чи сарай, чи житловий будинок. В першу чергу звертаємо увагу на електрику. Відбувається в нас зараз взагалі з електрикою у нас проблематика, бо є відключення. Крім того, ще є різні перенавантаження. Відчуваєте запах плавленого, відключаєте, дивитесь, де що сталося. А тепер в цілях безпеки для себе. Це пожежний сповіщувач. Це є актуально, особливо в темний час доби, коли ми відпочиваємо, спимо. Виникає чи займання, чи десь щось залишили, забулося. Цей пожежний сповіщувач спрацьовує і нас піднімає, ми можемо себе врятувати. Золочівське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Львівській області вкотре нагадує, що при виявленні вибухонебезпечного предмета потрібно телефонувати на сто один. При цьому підходити та чіпати предмет не можна.
Зокрема, порушили питання про безпеку на водоймах, особливо в літній період. Також після цього головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області роздав інформаційні буклети про пожежну безпеку в цілому. Завітали також у приватні житлові помешкання.
Зазвичай у нас пожежі, які виникають, то переважно в господарських будівлях. І ми дивимося на електрику, чи вона добре влаштована, чи погано. Якщо вона десь погано влаштована, ми звертаємо вам увагу, на що вам звертати увагу в подальшому, щоб не було пожеж.
У мене було погано, але переробили і зараз все добре. То я думаю, що нема смислу перевіряти.
Є?
Саме тому з метою попередження виникнення пожеж було відпрацьовано населені пункти Підкамінської селищної ради, а саме Наквашанського старостинського округу. Це села Накваша, Лукаші, Тетильківці та Микити. В ході даного відпрацювання особлива увага зверталася на дотримання правил пожежної безпеки в житловому секторі, в побуті, заборона спалення рослинності, сміття тощо, безпека біля водойм та поводження з вибухонебезпечними предметами.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.